Доброго дня, шановні прихильники спорту, зокрема тенісу. Ну що ж, завершився другий гренслем сезону, гренслем на ґрунті Rolland Garros. І сьогодні ми підбиваємо його підсумки. Насамперед, звичайно ж, оглянемо фінали. Фінали, на які завітали дуже багато відомих людей. Тут і зірки спорту, і музики, і кінематографу, і фінали, і їх, і загалом звичайних глядачів, звичайно ж, не підвели. Оскільки ще до свого початку фінали стали історичними. Вперше за 12 років на гренслемах у фіналах одночасно і в жіночій, і в чоловічій сітці зіграли між собою перша ракетка світу проти другої. Так, в жіночому фіналі, нагадаю, зійшлися перша ракетка світу безпрапорна Аріна Сабаленка проти другої ракетки світу американки Коко Гоуф. Ну а в чоловіків перша ракетка світу італієць Янік Сіннер проти другої ракетки світу іспанця Карлоса Алькараса. На цьому епічність матчів не завершилася, навіть були історичні події, про які ми сьогодні і поговоримо. Також поговоримо і про оновлений рейтинг, де насамперед нас цікавлять позиції, які займають українські тенісистки. Огляд розпочинаємо з жіночого фіналу, який до того ж відбувався на день раніше, тож Сабаленка проти Гоуф 5-5 за очними зустрічами. Але один з тих 10 матчів на особливому місці. В 2023 році тенісистки грали у фіналі Гренслему, домашнього для Гоуф US Open. І тоді американка, програвши перший сет, в підсумку здобула вольову перемогу та завоювала свій перший гренслем. Тобто, якщо говорити про очні зустрічі у фіналах гренслемів, у американки перевага. Також перевага американки була, якщо говорити про фінали Rolland Garros, тому що якщо для безпрапорної це був перший фінал на цьому гренслемі, для американки уже другий. 3 роки тому, коли їй ще було 18 років, була перша спроба. Спроба не дуже вдала, поразка у фіналі від Ігі Швьонтек, але, як то кажуть, будь-який досвід – це досвід. Обидві тенісистки на шляху до фіналу програли лише по одному сету, ось так переконливо дистанцію подолали. Сабаленка взагалі стартові 5 раундів обігрувала всіх виключно по 2-0, а саме розібралася з безпрапорною Рахімою, потім швейцаркою Тайхман, Ольгою Данілович з Сербії, американкою Амандою Анісімою, в чвертьфіналі обіграла китаянку Сінь Венжень і лише у півфіналі сет програла польці Ізі Швьонтек. Натомість американка стартові 4 раунди йшла без втрати партій. Розпочала з перемоги над австралійкою Гадецькі, потім взялася за чешок, а саме Валентову та Боускову, після чого з безпрапорною Олександровою зійшлася і також перемогла 2-0. І лише в чвертьфіналі сет було програно співвітчизниці Медісон Кіз, яку Гоф підсумку позбавила надії на сезонний шолом. В півфіналі перемога на класі над сенсаційною француженкою Луа Буассон. Тобто можна сказати, що на шляху до фіналу і Сабаленка, і Гоф лише один матч провели проти більш-менш рівних собі супротивниць, і в тих матчах сети програвали.
Фаворитом фіналу все ж таки була перша ракетка світу, яка до того ж цей трофей ще не вигравала. А в таких ситуаціях Сабаленка максимально заряджена. Була зарядженою та агресивною вона у фіналі, але ця агресія призвела до 70 невимушених помилок за поєдинок. У Гоф цих помилок також багато, аж 30, але це вдвічі менше, ніж у супротивниці. Причому ось ці 70 невимушених помилок Сабаленки – це ж не ознака відсутності класу, це ознака поспіху. Намагалася якомога швидше завершити розіграш, гейм, сет та в підсумку матч, для того, щоб якомога швидше заволодіти цим трофеєм. Але, як то кажуть, спішиш – людей насмішиш. Хоча фінал розпочинався для Сабаленки прекрасно, виривається вперед 4-1, але за цього рахунку відбувається, можливо, один з ключових геймів матчу. Подавала саме Сабаленка, мала максимально комфортні 40-0, але програє 5 поспіль розіграшів, і американці вдається зробити брейк. Після чого Гоф ще й свою подачу під 0 захистила, і це уже 3-4. За цього рахунку в одному з розіграшів проявляється невпевненість Сабаленки. Пропускала м'яч, думаючи, що той полетить в аут, а він влучив в корт. І в підсумку рахунок по геймах уже зрівнявся 4-4. Програвши три гейми поспіль, Сабаленка береться грати на прийомі і таки робить брейк, та за 5-4 виходить подавати на сет. Але хвилювання та невпевненість дають про себе знати. Дві подвійні помилки, плюс до того за рахунку 40-40, за рахунку рівно біля сітки впевнено Сабаленка пробиває саме в сітку, тобто чергова невимушена помилка. І це брейкпойнт для Гоф, на якому Сабаленка зриває і запускає м'яч у великий аут 5-5. Аріна робить ще один брейк та за 6-5 виходить закривати сет, але і тут не закрила. Доля першого сету в підсумку вирішувалася на тайбрейку, на якому вже самій Сабаленці довелося наздоганяти, оскільки Гоф впевнено стартує 3-0, але Аріна проявляє агресію та зрівнює рахунок 5-5. В двох наступних розіграш класно біля сітки діє Сабаленка і таки вигризає першу партію 7-6, хоч і довелося витратити на це більше години. Але, схоже, дуже багато сил в першому сеті на корті залишила Сабаленка, як наслідок в першому ж геймі другого сету, який був саме на її подачі, зазнає невдачі. Брейкпойнт у американки, на якому класно діє вона на протиході 1-0 Гоуф попереду, після чого ще й Коко захищає свою подачу під 0 та 2-0 виривається вперед. Загалом слід зазначити, що в другому сеті американка аж 4 гейми виграла під 0, причому 2 на своїй подачі, а 2 на прийомі. Знову були провали від Сабаленки, в тому числі пішли і матюкання. Але якщо в півфіналі проти Швьонтек матюкання їй допомогли, то у фіналі не допомогли. І дуже оперативно Гоф за рахунку 5-2 виходить закривати партію і закриває під 0, завершивши все це діло переконливим смешем. 6-2 сет за американською тенісисткою.
На початку вирішальної партії Сабаленка волає, оскільки доволі таки спокійно захищає свою подачу та виривається вперед 1-0. Пам'ятаємо, що вона у півфіналі зі Швьонтек зробила в третьому сеті, а там, нагадаю, виписала вона польці Бублика. Але Гоф відразу показала, що на неї ось ті волання ніяк не впливають, оскільки американка захищає свій гейм під 0 та зрівнює рахунок 1-1. А за цього рахунку прийшли подарунки від Сабаленки. За 30-30 на своїй подачі вона спочатку пробиває в сітку, це брейкпойнт для американки, на якому Сабаленка допускає ще й подвійну помилку. 2-1 Гоуф попереду. Але Аріні все ж таки вдалося зрівняти рахунок на 3-3. Щоправда, за цього рахунку черговий провальний гейм на своїй подачі. Знову подвійні помилки, знову матюкання і брейкпойнти для Гоуф, на якому американка завдає потужного удару, а безпрапорна лише встигає підставити ракетку. 4-3 американка попереду, і ось цей то брейк уже був вирішальним. В підсумку за 5-4 Гоуф виходить подавати на титул, але подати було максимально складно. Звичайно ж, і сама хвилювалася і ввімкнулася Сабаленка. Як наслідок, Аріна навіть виходить на брейкпойнт, на якому до того ж у Гоуф не проходить перша подача. Сабаленка входить в корт, було зрозуміло, що зараз агресивно буде приймати другу подачу, і вона то прийняла, але прийняла в аут. Як наслідок, у американки матчпойнт, championship point, на якому Гоф трішечки потерпіла і дочекалася помилки від супротивниці. Сабаленка пробиває в аут. Тож Гоф здобуває вольову перемогу 6-7, 6-2, 6-4 та завойовує свій другий гренслем в кар'єрі. А Сабаленка після матчу плакала. Незважаючи на те, що Коко Гоф і насамперед Аріна Сабаленка останнім часом частенько грають у фіналах гренслемів, їх все ж таки не назвеш домінаторами жіночого тенісу. Тут в чоловічому фіналі дійсно зійшлися два сучасні домінатори Янік Сіннер та Карлос Алькарас. Про що говорити, шостий поспіль гренслем мав виграти хтось із цієї великої, можна навіть сказати, сучасної двійки. Нагадаю, що в минулому сезоні поділили по два. Янік Сіннер взяв два хардові гренслеми Australian Open та US Open, ну а Карлос Алькарас показав свій універсалізм, вигравши ґрунтовий Rolland Garros, а потім і трав'яний Вімблдон. Ну і цього року Австралію також взяв Янік Сіннер. Чим вам не велика двійка. До того ж, у обох тенісистів була 100% конвертація фіналів у титули, але цього разу було зрозуміло, що у когось цих показник залишиться на рівні 100, а у когось трішечки просяде. Ну і як ця велика двійка могла провести фінал? Звичайно ж, по історичному найтриваліший фінал в історії Rolland Garros – 5 годин 32 хвилини. Для того, щоб повноцінно оглянути цей неймовірний фінал, звичайно ж, мінімум годину потрібно говорити, тому відзначимо насамперед найцікавіші моменти.
А розпочнемо з того, що Янік Сіннер на шляху до фіналу не програв жодного сету, всіх обігрував виключно по 3-0. Спочатку засмучував господарів французів, по черзі обігравши Редеркнега та Гаске. В поєдинках проти Легечки, Рубльова та Бубліка не програв жодного гейму на своїй подачі. Ну і в півфіналі переміг легенду Новака Джоковича. А от Карлос Алькарас на шляху до фіналу програв 4 сети, хоча розпочав з 3-0 над італійцем Дзанепрі. Далі по 3-1 перемагає угорця Марожана, боснійця Джумкура та американця Бена Шелтона. В чвертьфіналі переконливо в трьох сетах, в тому числі і з Бубликом, Карлос перемагає американця Томі Пола. А півфінал вийшов трішки неповноцінний, оскільки його супротивник, італієць Лоренцо Музетті, по ходу четвертого сету знімається зі змагань через проблеми зі здоров'ям. Тобто за ось цим показником, за проходженням до фіналу, Сіннер, звичайно ж, мав перевагу, трішки менше на кортах він перебував, але при цьому не було практики затяжних поєдинків. Загалом же в своїй кар'єрі італієць до фіналу в Rolland Garros ніколи не вигравав матчів, які затягувались довше за 4 години. Ну і безумовно слід відзначити магію Карлоса Алькараса в п'ятисетових матчах, а як ви розумієте, у фіналі саме в п'яти сетах все і вирішувалося. П'ятисетовики Карлітос практично не програє. В тому числі і рік тому саме в п'яти сетах у фіналі на Rolland Garros він переміг німця Олександра Звєрєва. Тобто, як ви розумієте, за 5 годин 32 хвилини трофей в підсумку завоював саме Карлос Алькарас, який відповідно тепер має 5 гренслемів в своїй кар'єрі. Це вже на 2 більше, ніж у Яніка Сіннера. До речі, Карлос друга ракетка світу, тобто як в жіночій сітці, так і в чоловічій фінали взяли другі ракетки світу – Коко Гофф та Карлос Алькарас. Максимально епічний матч видали тенісисти, поєдинок, звичайно ж, після якого потрібно було обом титули дати, але титул міг отримати лише один. Карлос Алькарас у цьому матчі першим робить брейк за рахунку 2-2 в першій партії та виривається вперед на 3-2. Але перша ракетка світу миттєво вмикається, робить брейк у відповідь, після чого починає класно подавати, навіть один гейм виграв під 0. А от Карлітос, коли подавав за 4-5 на те, щоб залишитися в сеті, трішечки не витримує. За 30-30 по лінії направляє м'яч в аут, і це брейк-пойнт, а відповідно сет-пойнт для Сіннера, на якому Карлітос пробиває в сітку і м'яч летить в аут. 6-4 перший сет за італійцем. Більше того, в другому стартує 3-0 з брейком, а за 5-3 виходить уже закривати другу партію. Але публіка чи то зрозуміла, що доволі швиденько фінал може завершитися, або ж дійсно переважна більшість болівали саме за Алькараса, як наслідок кожен виграний розіграш Карлітосом публіка зустрічала мега емоціями та оваціями. Звичайно ж, це надихало іспанця і трішки пригнічувало Сіннера, і в підсумку він на сет не подає. Карлос в цей момент робить брейк. Доля другого сету в підсумку вирішувалась аж на тайбрейку, на якому, незважаючи на те, що Алькарас стартує 2-0, 5 поспіль розіграшів виграє італієць та виходить аж на 4 сетпойнти.
Два з них Карлос відіграв, а от третій на прийомі Сіннер реалізував. Класно прийняв, а іспанець пробив сітку. 2-0 по сетам повів перша ракетка світу. 6-4, 7-6. Третя партія розпочиналася на подачі Карлоса Алькараса, і він відразу програє свій гейм. На брейкпойнті після перестрілки не витримує і пробиває в аут. 1-0 за Сіннером, залишалося лише захистити всі свої подачі. Але Карлос Алькарас, зрозумівши, що запахло смаженим, відразу на прийомі береться грати мега активно. За 40-40 пробиває на виліт та заробляє брейкпойнт, на якому змушує Яніка Сіннера пробити у великий аут. Тож рахунок зрівняно 1-1. Карлітос отримує порцію емоцій та заряду від вболівальників і виграє ще три гейми поспіль та виходить на 4-1. Але за 5-3, подаючи на партію, не закриває сет, брейк від італійця. Щоправда, іспанець класно діє на прийомі та виграє подачу супротивника під нуль, причому на брейкпойнті класно зіграв з льоту біля сітки. Публіка була в екстазі. 6-4 партія за Карлосом Алькарасом. На старті четвертої до рахунку 3-3 тенісисти тримали свою подачу, ціна помилки була максимально великою. Але за рахунку 3-3 подавав Карлітос і не помилявся, зокрема двічі поспіль пробив в аут. Як наслідок програє свій гейм взагалі під нуль. 4-3 з брейком попереду Сіннер, після чого ще й захищає впевнено свій гейм, і це вже 5-3 на його користь. Ну а потім трапляється ситуація, про яку, я думаю, ще довго будуть говорити. За 3-5 подавав Карлос Алькарас. Горів 0-40, потрійний матчпойнт, він же ж championship point у супротивника. Одна помилка, один мінімальний зрив Карлітоса і все, він би цей матч програв. Але цієї помилки, цього зриву він не зробив. В підсумку виграв 5 поспіль розіграшів і, по крайній мірі, ще на один гейм залишився в грі 4-5. Тим не менше, за 5-4 Янік Сіннер, перша ракетка світу, виходить подавати на титул. Навіть журналісти трішечки вже наблизились до корту для того, щоб, можливо, зафіксувати переможні емоції Яніка Сіннера після виграшу титулу. Але Сіннер не подає. Максимально вмикається Карлос Алькарас, в тому числі в одному з розіграшів навіть два смеші від супротивника витягнув, і в цей момент він робить брейк 5-5. В підсумку доля сету знову вирішувалася на тайбрейку, і цього разу його виграє Карлітос. Незважаючи на те, що поступався 0-2, потім виграє три поспіль розіграші, причому два поспіль ейси виконує. Це його надихає, він виходить на сетпойнти, який на прийомі і реалізовує. Вибив супротивника з корту, після чого сам пробив в неприкритий кут. Все, рахунок по партіям зрівнявся 2-2.
Ну а на початку вирішальної Карлітос остаточно перехоплює ініціативу, оскільки відразу робить брейк, після чого, хоч і з труднощами, але захищає свої подачі. Та за 5-4 виходить подавати на титул. Але перед цим був відпочинок, і по стадіону вімкнули композицію групи Queen We Are The Champions, можливо, натякаючи на те, що от зараз Карлітос уже чемпіоном і стане. Але Карлітос поки що чемпіоном не стає, оскільки Сіннер робить брейк 5-5. В цьому заключному сеті турніру також все вирішувалось на тайбрейку, причому особливому, чемпіонському, до 10 розіграшів, який також міг тривати дуже довго, але тривав недовго, оскільки стартові 7 розіграшів на цьому тайбрейку виграє Карлітос, який літав по всьому корту, а от Сіннер трішечки вже навіть підсів фізично. 7-0 стартує Карлос на цьому тайбрейку. І хоча в цьому матчі багато що було, але важкувато вірилось те, що Янік Сіннер відіграє таке відставання. І він не відіграв. В підсумку за 8-2 Карлітос потужно подає, а Янік пробиває в сітку, і це 9-2. 7 матчпоінтів, 7 чемпіоншип-поінтів для Карлоса Алькараса. І перший з яких він на прийомі реалізовує. Причому не без помилки супротивника, а просто класно на виліт пробиває по лінії. Максимально епічна та вольова перемога Карлоса Алькараса. 4-6, 6-7, 6-4, 7-6, 7-6, і він завойовує свій п'ятий гренслем в кар'єрі. За Яніка було прикро, віддав все, що було, але титул так і не завоював. Разом з цією поразкою Янік Сіннер втрачає нагоду на сезонний шолом. В жіночій сітці, нагадаю, трішки раніше цю нагоду втратила американка Медісон Кіз. Тож це питання в 2025 році на гренслемах більше не актуальне. Але є багато інших питань. Так, нагадаю, що обидва гренслеми цього року взяли американські тенісистки. Чи не зазіхнуть американки на всі чотири шоломи за рік? Ну а щодо чоловічої сітки, звичайно ж, виникає питання, чи зупинить хтось ось цю велику двійку, чи зможе хтось інший завоювати гренслеми у 2025 році. До наступного, до Вімблдону, залишається менше місяця. Тож подивимось. Ну і на завершення про оновлений рейтинг, який був опублікований на початку тижня. Янік Сіннер, незважаючи на поразку, впевнено лідирує, а от Карлос Алькарас впевнено закріпився на другій позиції. До топ-десятки увірвався чвертьфіналіст, американець Томі Пол. Зараз він восьма ракетка світу. Одним з найбільших прогресів першої сотні також є чвертьфіналіст, а саме представник Казахстану Олександр Бублік, плюс 19 позицій, зараз він 43-й. А от одним з найбільших регресів першої сотні є грек Стефанос Циципас, який програв дещо несподівано в другому раунді. Мінус 6 позицій, зараз він уже 26-й.
Ну, але, звичайно ж, нас насамперед цікавить жіночий рейтинг та позиції українок в ньому. Тож розпочинаємо з дебютантки гренслемів Анастасії Соболєвої, яка хоч і програла в першому раунді, але все ж таки на 12 позицій піднялася. Щоправда, перебуває зараз на 244-й сходинці. І, як сама сказала в інтерв'ю, до Британії навіть візу не робила. Тобто побачити її на Вімблдоні на наступному гренслемі шансів практично немає. Ангеліна Калініна, яка один раунд подолала, але в другому програла сенсаційній француженці Буассон, тим не менше повернулася до сотні, піднялася на 17 позицій і зараз вона 96-та. А от Юлія Стародубцева, яка в основному раунді не повинна взагалі була набирати очок, оскільки, нагадаю, не подолала кваліфікацію, тим не менше стала лакі-лузером і цим класно скористалася, оскільки в підсумку пробилася аж до третього раунду, назбирала багато очок і піднялася на 14 позицій та має зараз рекордну сходинку для себе – 67-му. Так тримати. Даяна Ястремська, яка також пробилася до третього раунду, трішечки закріпилася в топ-50, піднялася на 3 позиції, зараз вона 45-та. А от єдиним регресом серед українок стала Марта Костюк, яка, нагадаю, сенсаційно програла в першому ж раунді. Щоправда, Марта зрегресувала лише на одну позицію, зараз вона 26-та. А от Еліна Світоліна, чвертьфіналістка, піднялася на одну позицію, зараз вона 13-та ракетка світу. Але нагадаю, як сама сказала в інтерв'ю, повернення до топ-десятки – це не мета. Мета – це виграти Гранд-слем. Якщо ж говорити про саму топ-десятку, тут впевнено лідирує Сабаленка, а от переможеця Rolland Garros Коко Гоуф впевнено закріпилася на другій позиції. Полька Іга Швьонтек, не захистивши титул, ще понизилася. Мінус дві позиції, зараз вона вже сьома ракетка світу, хоча рік тому впевнено лідирувала. Між іншим, рік Іга не може виграти взагалі титулу. Справжня криза, справжня яма. Якщо говорити про найбільший прогрес першої сотні, а можливо навіть і першої тисячі, я думаю, ви здогадуєтесь, хто це. Так, це сенсаційна півфіналістка француженка Луа Буассон, яка турнір розпочинала, будучи 361-ю ракеткою світу. Зараз вона 65-та, плюс 296 позицій за турнір. Справжня казка. На цьому тижні вже стартував трав'яний сезон і менш ніж за місяць Гренслем на траві Вімблдон, за яким ми, звичайно ж, будемо слідкувати та оглядати. Насамперед, звичайно ж, будемо говорити про виступи українських тенісисток, тож не пропустіть. А для цього, якщо по якійсь причині ще не підписані, обов'язково підписуйтесь. Також нагадую, що ви можете підтримати канал по-особливому. В описі під відео є вся необхідна інформація. На сьогодні все. Дякую за увагу, за приділений час. В коментарях залишайте свої враження від Rolland Garros 2025. На все добре!